Знаємо, що зараз відбувається реалізація державного проєкту щодо відновлення води, і в курсі, що у людей є проблема з водою, з питною, так, але точково ми не можемо змінювати поадресно тарифи на 2 місяці, тому що державний проєкт має завершитись десь у жовтні, і поки ми будемо збирати технічні дані, у кого тече яка вода, цей строк вичерпається, і люди отримують питну воду. Так, служби працюють, служби намагаються очистити воду, і трошки почекати потрібно. Це дуже важливе питання, і ми бачимо гідроудари по всьому місту, система не витримує, система забруднена, але крок за кроком йдемо до питної води, вона повернеться.